У програмі благодійного вечора пам'яті звучатимуть твори Володимира Шинкарука у виконанні його друзів, популярних українських артистів.
О 19-й годині розпочнемо.
Зокрема, доньки заслуженої артистки України Ірини Шинкарук, народного артиста України Юрія Градовського та ансамблю «Древляни», академічної хорової капели «Орея» та багато інших.
Кожен раз я розумію, що, напевно, не
Під час благодійного вечора пам'яті відбудеться й презентація нових книг Володимира Шинкарука.
роман і оповідання про сценарій, про те, хто буде брати участь у ньому. Кожен раз я розумію, що, напевно, не тільки я. Я подумками зверталася до батька, чи йому б це сподобалось, чи так би він це зробив, чи інакше. І я дуже сподіваюся, що йому б цей вечір сподобався. Ми підготували випуск кількох книг. І так сталося, що за життя тато готував вихід цих книг, навіть сигнальні примірники цих книг він встиг побачити, деяких, скажімо так. Ми будемо презентувати, у вас в прес-релізах, в принципі, є інформація про те, що 6
Квитки на благодійний вечір пам'яті безкоштовні. Їх можна придбати у театральній касі, в касі Свято-Хрестовоздвиженського кафедрального собору та за номером телефону, який вказано на афішах.
Він хотів, щоб його книги були у домівках або в руках тих людей, які його талант шанують. І цю можливість вони будуть мати, коли вони прийдуть саме в театр, тому що книга, яка виходить уже зараз, вона друкується, називається «Дідове літо», воно буде розповсюджуватись отут у холі театру. Будуть стоять волонтери, які зможуть її донести до читача. Буде мінімальна ціна, кожен може поставити свою ціну. Ну, як мінімум, це буде 30 гривень.
Відомі артисти, співаки, поети, журналісти з великою шаною братимуть участь у вечорі пам'яті, присвяченому життю і творчості Володимира Шинкарука.